You must protect him, Amicia.
Повертатись до перепроходження улюблених ігор мені завжди подобається, а коли ще є чудовий привід, то взагалі ідеально. Бо в січні Sony по підписці роздає другу частину A Plague Tale. Тому я вирішив зробити огляд спочатку на першу гру в серії. Мені подобається атмосферність цієї гри, де з самого початку розумієш, що оманлива яскравість світу – це лише ширма, за котрою причаїлась темрява, що приховує жахливу реальність від наївних головних персонажів. Дорослішання через прийняття складних рішень, смерть близьких та нескінченний пошук свого місця в цьому жорстокому до тебе світу. Не те, щоб я бажаю їм зла, але моя емпатія не працює до представників гедонізму. Бо шлях подолання труднощів, як рецепт цікавого сюжету, використаний вже мільярд разів, досі, як на мене, залишається актуальним. Звісно, я розумію, що ігри то окремий світ, вони не готують до реального життя, а ігровий досвід не перенесеш просто так у повсякдення. Але виключенням є гра Liftoff F P V Drone Racing, але це відео не про неї. Перед тим, як повернутися до самої гри, варто зазначити про полярність ставлення до видавця Focus Entertainment. На мій погляд, по-перше, треба відрізняти розробників та видавців. Наприклад, девелопер гри A Plague Tale Asobo Studio разом з паблішером Xbox Game Studios додали в свою гру Microsoft Flight Simulator український Ан двісті двадцять п'ять Мрія, кошти від продажів котрого підуть на відновлення справжнього літака, який знищили російські окупанти. По-друге, треба розуміти, що Фокуси не є російською компанією, а французькою, хоча їх дії притаманні саме цій терористичній країні. Тут історія з розробником Frogwares, ігри котрої Фокус намагався привласнити. Про це я планую розповісти більш детально, коли доберусь до серії пригод про Шерлока Холмса.
You. Ти... What have you done with Що ти зробив з Шерлоком?
По-третє, гроші від продажів A Plague Tale не йдуть в руський бюджет, на відміну від виданої ними гри Atomic Heart. Тут прикладом буде питання, чи будете ви купувати, грати в гру Індіка від хороших руських Odd Matter, яку буде видавати, як мені здавалось, базований польський видавець-розробник eleven bit Studios. Щиро сподіваюсь, що ні. Але що ж тепер робити з їх дуже крутими іграми Frostpunk, The War of Mine, The Invincible та майбутнім The Alters?
What the fuck is this?
I don't know.
Останнє. Гейм-індустрія не знаходиться десь в галактиці вне політики. Вона так само, як і все в нашому світі, взаємодіє та реагує. Комусь важливіші гроші, комусь життя людей. Я не хочу всіх і вся узагальнювати. Я лише хочу, щоб ви, спираючись на наведену мною інформацію чи ту, що доступна в вільному доступі, свідомо приймали власне рішення. Для себе я вирішив, що ігри серії Plague Tale не порушують мій моральний компас. Якщо ви вважаєте інакше, ви знаєте, що робити. І я про коментарі, а не про ес бе у, якщо що.
What on earth are you doing? Put that mallet down. Are you stupid or what?
I am not stupid!
Події сюжету розгортаються у Франції чотирнадцятого століття, що потерпає від нашестя щурів-розносчиків чуми та столітньої війни проти Англії. Гра знайомить нас з головною героїнею на ім'я Амісія де Рюн під час полювання з її батьком Робертом в лісі. Як на мене, це знайомство повністю розкриває назву гри Innocence, тобто невинність. В яскравому світлі дня Амісія предстає перед гравцем звичайним п'ятнадцятирічним підлітком, для свого часу та статусу, звісно. Вона жаліється на майже відсутність уваги до неї зі сторони батька, вже не кажучи за матір Беатріс, бо остання увесь час знаходиться з рідним братом Амісії, п'ятирічним Х'юго, котрий хворіє на невідому хворобу з моменту свого народження. Тобто Амісія існує у власній бульбашці, де її так звані проблеми з батьками то найстрашніше, хоча їй достатньо умовно виглянути у вікно. І коли світло в глибині лісу тьмяніє, вона стикається з невідомим явищем, що вбиває її собаку та демонструє реальність, котру вона не помічала. Засмучена Амісія разом з батьком повертається у шато, де з'являються солдати французької інквізиції під командуванням лорда Ніколаса. Незрозуміло навіщо, але ті шукають її брата Х'юго. Вона бачить, як вбивають батька, мешканців маєтку, катують людей, бульбашка лопається. Амісії вдається втекти з рідного дому разом з братом Х'юго, котрого вона майже не знає, як і того жорстокого світу, в котрому вони залишились лише вдвох. Так починається історія втрат, дружби, відповідальності та боротьби за власне життя.
Well, I'll be damned. Here's the rest of them.
What? No, wait, we're just looking for someone.
And you found him.
Через те, що головний герой – це дівчина-підліток, то повноцінного протистояння з ворогами, а це здебільшого солдати, не може бути, бо вони фізично сильніші. Тому основою геймплею є елементи стелсу та використання єдиної зброї – пращі. Ворогів можна відволікати, кидаючи горшики або каміння по предметам, що видають сторонній звук, для того, щоб прокрастись непомітно.
У випадку відсутності шолома у ворога, його можна вбити за допомогою пращі. Якщо ж у солдата є шолом, то з часом у нас з'явиться зілля, котре, якщо кинути його в голову противника, змусить того зняти захист. Також у нас з'явиться можливість приспати ворога, і це знову нове зілля. Тобто, просуваючись далі сюжетом, наш арсенал зброї буде поповнюватись новими алхімічними боєприпасами. Не стільки противником, скільки ворожим та смертельно небезпечним оточенням гри є щури. Вони бояться вогню та яскравого світла. Але їх також можна використовувати проти людей. Наприклад, якщо розбити ліхтар солдата або потушити його факел чи вогнище, що знаходиться поруч з щурами, то він стане їжею для армії гризунів. Також нам будуть доступні алхімічні засоби проти щурів типу умовної гранати чи щось на кшталт приманки для направлення зграї в потрібну нам точку, в тому числі і на солдатів. Окрім бойовки, в грі присутні нескладні пазли-загадки, котрі вирішуються здебільшого за допомогою напарників. Через це доступна можливість давати вказівки іншим, залишатись на місці чи виконувати якісь дії. В загальному, на мій погляд, у розробників вийшов цікавий збалансований геймплей, де герой одночасно є слабким, але в той же час може дати відсіч сильнішим за нього противникам. Але знову ж таки, в залежності від вибору гравця, гра в більшості випадків дозволяє уникати сутичок з ворогами.
Please have mercy.
Shut up. I'm leaving you to your fate.
В попередньому відео на каналі я використав кадри з фільму «Хороший рік» режисера Рідлі Скотта та актора Рассела Кроу у головних ролях. Звісно, цей момент був необхідний для ілюстрації іншої думки. Але я не про те. Я про те, що ці кадри є відсилкою чи, можливо, омажем до іншого фільму цього дуета «Гладіатор». Відповідно, омаж від французького «вдячність», «шана» – це робота наслідувань, жест поваги художнику, музиканту і таке інше. І на мою думку, гра A Plague Tale Innocence безпосередньо і є тим самим омажем до гри The Last of Us. Не копією, зробленою з копії, що зроблена в свою чергу з копії, а саме новою історією, натхненною іншим представником жанру, послідовником, що з повагою використовує інструменти вчителя для побудови свого першого власного унікального всесвіту з оригінальним наративом. Тому сприймати цю гру нікчемною пародією на визнаний проєкт від Naughty Dog вважаю помилкою.
Teamwork.
В цілому A Plague Tale Innocence є чудовим представником ігор сюжетної формули «Шлях героя», але в нашому випадку захисника. Захисника, що, незважаючи на свої фізичні можливості, протистоїть більш сильному та чисельному ворогу. Гра побудована з любов'ю до своїх персонажів, до їх внутрішніх трансформацій, пов'язаних з діями зовнішнього світу, що спонукає відповідати жорстокістю на жорстокість, навіть якщо ти невинне дитя.
Monsters! Leave him alone!
So that's where you were.
No, wait, I... I, d- I didn't want to.
На цьому у мене все. Дякую за ваш час.